Не було порушень на кожному навіреному об'єкті, от, проводити відповідні інструктажі.
Наші координати. Будь ласка, в кого які питання виникають з питань пожежної безпеки, техногенної безпеки.
Е, я вам хочу сказати, що в першу чергу ви... Адже кожним роком у нас кількість пожеж, на великий жаль, збільшується. І збільшується е, загибель людей, і, наприклад, на, дуже прикро, коли гинуть діти. В цьому році в нас, порівняно з минулим роком, кількість пожеж зменшена на тридцять відсотків, загибель також зменшена порядка на дев'ятнадцять відсотків. Це дало такий, може, показник, те, що, значить, ми спільно проводимо такі заходи, роботи, ми по своїй лінії, ви по своїй лінії, значить, де доносимо до людей вимоги пожежної техногенної безпеки. Сьогодні ми зібралися в навчально-методичному центрі, в учбовому пункті, неодноразово вже ми тут збираємося. От, хочу вам предоставити начальника методичного навчального центру полковника Шмигу Сергія Антоновича і начальника навчального пункту Семенюка Романа Анатолійовича.
Я радий бачити в стінах нашого навчального закладу таку шановну публіку. Коротенько про наш заклад. Навчальний центр займається підготовкою, в першу чергу, фахівців рятувальної справи. Вчимо громадян, які пройшли армію і мають бажання працювати рятувальниками, водіями пожежних автомобілів. Вони у нас проходять курси чотири місяці. На даний момент у нас є група в сусідньому класі займається двадцять чоловік осіб, які в подальшому будуть працювати в наших підрозділах.
Працівників, які працюють, значить, на даному об'єкті, от, і, як кажуть, проводити відповідні забезпечення безпеки в області. От, тому проводилася робота створення на об'єктах, населених пунктах, проводили відповідно роз'яснювальну роботу. А зараз, значить, інформаційний підхід дуже великий, десь, я говорю, це. І саме найпоширенішим таким питанням є пожеж, це необережне поводження з вогнем. Це громадяни, які мають повсякденні свої справи, свої певні питання життєйські, порушуючи їх, призводять, порушення ці призводять до виникнення пожежі, а інколи, значить, і проводять і загибель. Є, на превеликий жаль, категорія людей, які зловживають спиртні напитки, при цьому і курять. І в нас практично вісімдесят дев'ять до дев'яноста відсотків пожеж, тобто загибелі людей на пожежах, це по такій причині – необережність при курінні, нетверезому стані.
Я хотів би сказати, що до вас приходять багато людей, значить, от, вони вміють, вони повинні знати такі, говориться, значить, порушення, які є. Значить. Тому моє прохання, значить, щоб з ваших вуст, з вашої роботи, значить, проводилась така робота. Адже збереження життя і здоров'я людей – це не тільки зобов'язаність, значить, відповідної служби, а це кожного громадянина, щоб підказати і кожного підтримати.
Загорянь, так? Зразу можна проаналізувати, а чи є чому горіти вгорі, так? Вгорі і е, вертикальні, то, можливо, то якісь конструкції, предмети і так далі. Тому що вогонь перекидається швидше всього, е, ну, спочатку вгору, а вже потім розповсюджується в інші сторони. <clears throat> Далі, значить, на, на що треба робити ще також упор на протипожежних інструктажах? Треба відпрацювати, ну, як мінімум п'ять дій у разі пожежі з людьми. Тобто спочатку розповісти теоретичну частину, а потім уже на наступних інструктажах практично їх відпрацьовувати. Знаєте, от в нашій країні от є свої особливості наших пожеж. По-перше, профілактика у людей, як правило. Ну, хіба що на робочих місцях ще більш-менш вона люди дотримується. А, а, але вже в житловому секторі люди повністю... У людей створюється ілюзія, що мій дом, моя крепость, все, тут повна безпека, але горить, як, як, як правило, житловий сектор. І, і ви на святі отці в цьому можете допомогти, тому що вас, як нікого, люди будуть слухати, розумієте? Ну, люди дуже безпечні. І крім того, що самі горимо, ще й страждають від нас ті, ті наші люди близькі, чи ті, з ким ми працюємо, чи ті, з ким ми живемо. Від нашої безпечності страдають інші люди, розумієте? Да, сусіди і так далі. Так що це дуже страшно. В більшості з року в рік горить в більшості житловий сектор. В більшості. Якось ще на робочих місцях людей щось трошки дисциплінує, так? Так що, будь ласка, просимо вашої допомоги, попрацюйте з цим. Далі, є така е, причина пожеж, як пустощі дітей з вогнем. І зараз от, е, всі будуть утренніки, свята, все, навчання припиниться, е, батьки підуть по роботах, так? А діти, особливо хлопчики, ви знаєте, ви самі колись були в дитинстві такими. Е, знаєте, що, що хлопці – це великі експериментатори, дослідники, так? І їм хочеться щось поекспериментувати і от тягне на подвиги. Так ось, е, Попрацюйте із своїми прихожанами, щоб якось більше проводили з дітьми роз'яснювальну роботу, тому що, наприклад, дошкільнятка, дошкільнятка, коли виникає пожежа, вони, як правило, не евакуюються, а ховаються в різноманітні кутки, в шкафчики, під столи, і їх ще дуже важко знайти. І якщо із ними поговорити, то вже то, в принципі, вже можна налаштувати, щоб вони втікали, так? Втікали, ну, з того небезпечного місця. <clears throat> А вже з дітьми постарше, то треба, ну, значить, вже, вже можна говорити більш серйозно, значить, як діяти у разі пожежі, так? Тобто хоча б вже якісь певні елементарні такі от дії вже можна дітей навчати.
Наприклад, якщо взяти приклад е, європейських країн, до п'ятдесяти відсотків пожеж чи загорянь гаситься, ну, іменно вогнегасниками. О, у нас цей процент значно менший. Тут два варіанти: либо безпечність людей, либо нерозуміння в якійсь мірі, що, до, до чого може призвести пожежа, до яких наслідків. Але враховуючи вчасність і правильне застосування цих вогнегасників, ми можемо запобігти значним збиткам, людським жертвам і так далі. Я думаю, що при зустрічах з пожежними інспекторами вам принцип дії, будову в якійсь мірі розказували. В принципі, будова і принцип дії всіх вогнегасників одинакова. Є п'ять видів вогнегасників, значить, вуглекислотні, повітрянопінні, порошкові, аерозольні і водні. Значить, в принципі, в принципі дії і будова вона однакова. Це є корпус, балон з газом-витиснювачем, запірно-пускова арматура чи пристрій, сифонна трубка і раструб сертифікований. Відповідно, голограмою, либо додатком і так далі. До вогнегасника повинен йти паспорт, де в паспорті має бути інструкція, як він працює і так далі. Значить, на самих вогнегасниках може бути інструкція, і, опять же, вивчення цієї інструкції дуже багато залежить від правильності його застосування. Друге, наприклад, купили ви новий вогнегасник, ну не менше одного разу на рік ви повинні все-таки спостерігати, якщо є манометр, ну тут вогнегасники без манометрів, тут накручуються манометри, стрілка повинна бути на зеленому. Якщо вже там либо механічно десь впав вогнегасник, либо стрілка почала на жовту зону або на червону, значить тут вже необхідне технічне обслуговування вогнегасника. При можливості може і перезарядка. Тобто. Після кожної перезарядки клеїться бірка про дату наступної перезарядки. Тобто є стандартна табличка, де є відмітки про дату проведення технічного обслуговування або перезарядки і дата наступної технічного обслуговування та перезарядки.
О, е, ну, в першу чергу, там, на мою думку, я думаю, що ви погодитеся, при виникненні пожежі застосування вогнегасника має бути, не, не має бути паніки. Тобто, і правильно застосувавши, вивчивши інструкцію, застосувавши вогнегасник, ми, ми кажемо, ще раз повторюся, можна запобігти значним збиткам та людським жертвам.
Мені цікаво було, власне, почути про вогнегасники. Оце найголовніше, тому що обезпечити тих людей, які знаходяться в храмі. Ну, можливо, трішки більше інформації про них. Результат однозначно буде, тому що сьогодні зібралися всі благочинні нашої Волинської єпархії, і я впевнений, що вони цю інформацію, яку сьогодні почерпнули, скажімо, скоріше на цій лекції, так, вони будуть продавати на своїх парафіях. Я думаю, що особливо тим працівникам храмів, староста, потім свічниці, свічники, сторожі. І не тільки це, я думаю, що забезпечить тим пожежними, протипожежними засобами, щоб уникнути от таких стихій, які ми сьогодні бачили у вас на цьому екрані.
Забезпеченість пожежної безпеки для об'єктів різних форм власності, а зокрема і культових закладів, вимагає, вимагається і покладається безпосередньо на керівників. Для того, щоб пройшли свята безпечними, зокрема під час богослужіння, святкування людей, керівники церквів повинні забезпечити виконання вимог приписів пожежної безпеки, актів, які були вручені їм напередодні, які проводили перевірку співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. В першу чергу треба подбати про шляхи евакуації, щоб шляхи евакуації були вільними під час роботи відповідного закладу. Евакуаційні виходи були не закриті на замки, на запори, були відкриті, щоб в разі виникнення надзвичайної ситуації люди, громадяни могли спокійно евакуюватися. Кожний об'єкт повинен бути забезпечений первинним засобом гасіння згідно норм, розраховуючи один вогнегасник В П дев'ять на двадцять метрів квадратних. Яка площа кожного об'єкту, кожний керівник повинен прорахувати і придбати. Зокрема, придбаючи ці вогнегасники, звертати увагу на їх сертифікацію і відповідність, значить, сьогоднішнім їм нормам і стандартам. Також необхідно перевірити було і влаштування електромережі на відповідність вимог ПУЕ. Електропроводка повинна бути справна, підключення електроспоживачів повинно бути сертифіковане, не перевищувати потужність, яка встановлена для апаратів захисту електропроводки. Особливу увагу приділити на під час роботи відповідного закладу, богослужіння, це від користування відкритим вогнем, зокрема свічками, а також правильно і відповідно до правил користуватися кадильним вугіллям. Також необхідно зробити проведення інструктажу обслуговуючого персоналу відповідного закладу для того, щоб в разі виникнення якоїсь ситуації правильно провести дії відповідно до правил пожежної безпеки. Я думаю, що кожний керівник, кожний е, Представник відповідного культового закладу подбає про виконання вимог пожежної безпеки, і свята пройдуть безпечними і в радості, і в веселі. Шановні громадяни, Управління Державної служби надзвичайних ситуацій звертається до вас з вимогою: продбайте про свою власну безпеку, про безпеку своїх будинків, будівель, квартир, про безпеку своїх об'єктів, керівникам об'єктів. Виконайте всі необхідні вимоги пожежної безпеки, щоб не допустити пожеж і надзвичайних ситуацій. А в разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один. Роботи. А зараз це все зведено в один законодавчий документ, такі статті, де говорять, що відповідальність за стан пожежної техногенної безпеки покладає цей, можна сказати, захід ми робимо. І основний про те, що ще раз загострити увагу про те, що кожний храм приходив наш інспектор, який писав припис до пожежної безпеки, техногенної безпеки. Нас доповість співробітник навчально-методичного центру, що робить нехтування правил пожежної безпеки, до чого призводить
Можливо, від свічки. Тобто дуже важко встановити будь-яку причину будь-якої пожежі, чи, можливо, це блискавка, не було блискавкозахисту, причина може бути будь-яка, але унікальна дерев'яна церква. Досить багато у нас двісті церков є так на Волині, ну, можливо, і більше, як двісті, тому що я, можливо, не, не за якими даними всім, всіх церков туди і душу, правда, і, і гроші, і парафіян, і священнослужителів, і насправді страшно, коли горять церкви. Не знаю, ми досить багато співпрацюємо з священнослужителями.
п'ятсот гривень. десятого нуль третього дві тисячі дванадцятого року село Муравище Ківерцівського району внаслідок небережного поводження з вогнем при користуванні кадильним вугіллям виникла пожежа в церкві.
Протипожежні інструкції. Там само, в тих самих правилах про це все розписано, називається розділ «Організаційні заходи». <clears throat> Мають бути розроблені плани евакуації, там, де п'ятдесят чоловік і більше знаходиться, ну, як правило, ваші <laughs> храми відвідують, так що це, це якраз про ваші заклади.
Наші, наші храми, наші.
Да. Бачите, мене поправляють, правильно роблять, дякую. По, по організаційних заходах ще варто сказати про проведення інструктажів з питань пожежної безпеки, а саме інструктаж колективу, ну, усіх людей, які тим чи, ну, тим чи іншим чином разом з вами допомагають проводити службу. Так? Абсолютно з усіма людьми треба проводити ось такі інструктажі.
Ну, такі інструктажі слід проводити не менше, ніж раз на рік. Як, як це робити? Є такий документ, наказ номер триста шістдесят вісім. <clears throat> Якщо вам це треба, то ви можете потім підійти і, і це все у нас взяти. Називається типове положення про інструктажі з питань пожежної безпеки. Це я так коротко сказала. І там є програма, є розписано, про що слід розповідати. Так ось там вказано, що в тому числі і в ваших закладах, наших закладах, треба, щоб, щоб була деяка, певна кількість людей, які би пройшли у нас спеціальне навчання з питань пожежної безпеки, щоб бути кваліфікованими з питань, ну тобто, щоб ви могли підготувати своїх людей на інструктажах і щоб могли забезпечити пожежну безпеку в своєму храмі. Розумієте? Ось. І, і по практичному, це які практичні питання треба відпрацьовувати на тих інструктажах. Треба опрацювати таку річ, як яким чином будуть оповіщатися люди про пожежу. Так, в храмі, да? Чи під час служби, чи, чи не під час служби. Так? Це, це може бути в двох варіантах. Якщо є автоматика, це один варіант. Ну, можуть бути різні. Це може бути своя розроблена спеціальна система оповіщення. Не варто забувати, що, ну, взагалі, от які у нас поверхні там, на стінах, на стелях, на підлогах. І взагалі, ну, сучасні наші от предмети, які нас оточують, дуже багато полімерів, а вони ще не загорівшись, а тільки нагріваючись, вони вже розкладаються і вже отруюють людей. І тому дуже важлива негайна евакуація, дуже важлива. Ще одна дія дуже важлива. До речі, це є не порядок дій, а перелік дій. Тобто ці дії треба виконувати групою людей, повинні виконуватись групою людей одночасно до приїзду нашої служби. Розумієте? Так ось, ще одна дія – це, це виклик пожежно-рятувальної служби. Правила пожежної безпеки вимагають, що біля стаціонарних телефонів повинна висіти табличка у разі пожежі дзвонити сто один. Але всі ми вже звикли до стаціонар, до мобільних телефонів, а там табличку не повішаєш, і тому треба ввести. Прослідкуйте, щоб ваші помічники і ваші рідні, в тому числі, ввели в свої телефонні книжки цей, цей номер. І викликаючи пожеж, пожежну службу, тут треба ще враховувати, що диспетчер надіслав Вчасно, оперативну відповідну допомогу, треба розповісти диспетчеру все, що, ну, що ви бачите, так? І все, що встигли зробити в межах можливого. Тому що, можливо, треба допомога сусідніх населених пунктів і так поверхні, а ну, спочатку в одному місці, в певному. І там е, подавати е, порції порошку до тих пір, поки не зіб'ємо полум'я. Ну, або поки порошок не закінчиться. Ну, так також можливо, так? Після цього залишками порошку покриваємо цю поверхню, яка горіла, тому що я казала, мінус порошкового вогнегасника, що він не охолоджує. Якщо є вуглекислотний, то тоді замість того, щоб покрити порошком, то це може охолодити вуглекислотним вогнегасником ту поверхню. Або водою, звичайно, водою можна охолодити. Тепер, коли горять рідини, коли горять рідини, от якраз тут порошочок подаємо безперервно. Тільки тут уже мета інша, тут треба утворити порошкову хмару над зоною горіння. Ну, наприклад, площа цієї парти – це зона горіння, так? Так ось треба утворити порошкову хмару над зон, ну, над цією партою, над зоною горіння. Ем, порошок, він важчий від повітря, він осідає, ем, гасить горючі пари, адже коли горить рідина, ще й горить пар, так? Дуже горючі пари. І осідаючи на поверхню рідини, горіння припиняється. Тепер клас С, А, Б, С. Клас С. Коли е, горить газ, тобто тут мова йде не коли газ вибухає, а коли загоряється струмінь. Коли загоряється струмінь. Ну, де це може бути? Там, де газова плита, там, де газовий котел, да? От, от, там, де, то, можливо, газозварювальники, там може і йти з балону газ, так, і загорітися. Значить, там порошочок, ем, порош, струмінь порошку накладається на струмінь газу ось таким чином. Так? Майже паралельно, і треба таким чином збити полум'я. Після цього е, рекомендується, якщо вийде, перекрити газ, ну і всі інші заходи. Це, це клас С. Це клас С. Повторюю, що тут вони не розписані, тож запам'ятайте, будь ласка, А, Б, С. Ну, або там в інтернеті можете ще, ще раз десь переглянути. І клас Е, це коли горить устаткування, то там, в принципі, це так само, як клас А, тобто як горять тверді матеріали. Тільки перед цим слід знеструмити електроустаткування. Тобто подаємо порціями, поки не зіб'ємо полум'я. Ну і безпечна відстань. Ось таким чином гасимо вогнегасником. В принципі, так само і вуглекислоти. Тут так само, да? Зриваємо пломбу, запобіжник. Тільки тут певні заходи застереження. Перш ніж натиснути, треба спочатку виставити під необхідним, зручним для вас кутом раструб. А якщо він на рукавчикові, то отак тут немає, то там перед раструбом, значить, є спеціальний такий із матеріалу виконана спеціальна така от пристосування, щоб рукою триматися.
Для чого? Коли виходить вуглекислота із раструба, тут температура сягає мінус сімдесят з лишнім градусів Цельсію і можуть бути дуже сильні обмороження, а ураження такі самі, як термічні опіки. Ну, дуже будуть. І тому спочатку виставити раструб, якщо таким чином, або взяти за спеціально призначене місце, так, і, і, і таким чином гасити. Вуглекислота, вона досить таки токсична, і тому бажано, щоб всі, хто не бере участь у гасінні, їх евакуювати, той, хто гасить, щоб, ну, коли погасите, щоб, щоб після цього зразу самим евакуюватися. В чому плюс цих вогнегасників? В наших храмах дуже багато цінних речей, так? Це іконостаси, значить, там різьба, так? Багато чого. І, значить, поро, ну, порошок, в принципі, також не сильно він може зашкодити, але, от, наприклад, вуглекислотний вогнегасник, він взагалі дуже хорошо, значить, ним гасити техніку, електроніку і скрізь там, де треба зберегти матеріальні цінності. Так? Але він трохи токсичний, ну не трохи, він дуже досить таки токсичний для людей. Якщо от поруч багато людей, то бажано їх евакуювати. Один із плюсів, я казала, що він після себе не залишає слідів, випаровується у вигляді вуглекислого газу і е, після нього не, не, не треба ніякого генерального прибирання. Але це все одно краще, ніж приїде кілька автоцистерн, позаливає водою, так, і все, що не догоріло, донищиться водою. Так що дуже корисно вміти самим це все зробити, щоб вони, щоб пожежники тільки приїхали і тільки констатували, що все нормально, силами своїми власними справилися.